Військово-повітряні сили Сполучених Штатів в Європі повідомили про дату наступної зустрічі у форматі «Рамштайн».
Если говорить, что мы воюем с Америкой, то мы воюем тогда с Америкой. Если ты воюешь с Америкой, странно бить только по Украине.
Міністр оборони США генерал Ллойд Остін планує особисто очолити зустріч контактної групи з оборони України на військово-повітряній базі «Рамштайн» у Німеччині двадцять першого квітня поточного року, йдеться в повідомленні. У В П С додають, що Остін знову запрошує міністрів оборони та військових високопосадовців світу обговорити війну, що триває в Україні, та різноманітні безпекові проблеми, з якими стикаються союзники та партнери Сполучених Штатів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.